Індійська народна казка Витівки шахраїв. Коли ти сам чесний, це ще не значить, що всі навколо тебе теж такі. Жив в одному лісі брахман. Надумав він якось принести жертву богам, а для цього йому була потрібна коза. От він пішов у село, купив козу, поклав собі на плечі і йде додому. По дорозі побачили його три шахраї. Розгорілися в них очі, потекла слинка, і закортіло їм будь-що будь обдурити брахмана і відібрати в нього козу. Думали вони, думали і нарешті надумали, як це зробити. Кожен з них сів під деревом на чималій відстані один від одного вздовж дороги, якою мав пройти брахман. Коли брахман з козою порівнявся з першим шахраєм, той запитав його: «Ей, брахмане, звідкіля ти йдеш?» «Із села», – відповів брахман. «А куди ти несеш оцього собаку?» «Собаку? Ні, сину мій», – відповів брахман, – «це не собака, а коза». Сказавши це, брахман зручніше примостив козу на плечах і пішов далі. Наблизившись він до дерева, де сидів другий шахрай, негідник ввічливо привітався з брахманом, а потім спитав: «Куди ти прямуєш, отче?» «До себе додому», – відповів брахман. «А чому ж ти несеш собаку на плечах?» «Собаку?» – здивувався брахман. З подивом спустив він козу додолу й оглянув її з усіх боків, подумав трохи, потім знову поклав козу на плечі і пішов собі далі. Проте думки плутались в його голові. Він зовсім спантеличений міркував. Хіба ж це собака? Це не собака, а коза. Хіба вона схожа на собаку? У собаки і хвіст довший, і морда не така. Але чому ж люди кажуть, що це собака? Може, це якась нова порода? Так думав старий брахман, час від часу опускаючи козу на землю й оглядаючи її. Він бентежився і вагався, бо той, кого шахраї змушують вірити в те, чого нема, гине, як верблюд чи тракарн. Як же це було? – перебив Гаву Раджа Читраварн. А ось як, – відповіла Гава.